Потягом до Європи днями на Рівненській дитячій залізниці було весело та людяно. Із станції «Партизанська» юні містяни відправлялися у подорож до країн Є С. Пізнавальну мандрівку для дітей організували до Дня Європи. Саме під час подорожі вони мали змогу в ігровій формі дізнатися чимало цікавих фактів про культуру та традиції європейських країн.
Учасники європейських клубів, клубів в ігровій формі намагалися інформувати діток про Європейський Союз, про країни Європейського Союзу, про учасників та те, що Україна вже долучилась, долучалась і долуча, вже, вже має такі переваги Європейського Союзу.
Сьогодні ми проводили вікторину, е, за яку давали такі смайлики. Е, Також була казка м, з Європа і Україна, про хлопчика Європу і дівчинку Україну. Е, Всім дуже сподобалось.
Масу позитивних емоцій від подорожі та багаж нових знань отримали не тільки діти, але й батьки.
Я вважаю, що це дуже цікаво для того, щоб розширювати свій кругозір. Діти повинні знайомитися з дитинства, і ми з бажанням чекали сьогоднішнього дня. І ось ми сьогодні прийшли, дуже цікаво, дуже організовано, прикрашено. Ми дуже задоволені.
Це прикольно, це інтересно подивитися, показати дітям таку мініатюрну залізницю. Метро бачили, все бачили, а такого ще не бачили. Сьогодні <laughs> День Європи, і будуть діткам розказувати про, про, про Європу. Це теж їм треба знати.
Європа починається із кожного з нас, а фундаментом сильної майбутньої країни та рушієм змін є саме діти. Тому їх інтеграція в європейський простір – важливий крок для розбудови майбутньої сильної нації.
Це такий захід, який був інформаційно підготовлений управлінням освіти, містом, власне, міжнародним відділом. Він популяризує і основою це є європейська сьогодні свідомість нашої держави, молоді, молоді в нашій державі. Тому що ми останнім часом дуже активно рухаємося вперед. І знаєте, що Євросоюз сьогодні тут в Україні, ось безвіз також підписаний. Тому це дасть можливість нашим українцям рухатися сьогодні з ініціативами європейських цінностей.